Що буде з річкою Стрижень завтра і чи варто продовжувати вже розпочаті роботи з її реанімації? Це питання виноситься на чергову сесію Чернігівської міської ради. Нагадаємо, роботи з відновлення річки розпочалися ще у 2004-му. Тоді за ініціативою громадськості почали працювати над проєктом. У 2011-му розпочалася його реалізація. За цей час на проєктні та рекультиваційні роботи витратили 3,8 мільйонів гривень. Як запевняють комунальники, з чотирьох шахтних водоскидів наразі роботи виконані на двох, решта у процесі. Але це дозволило частково оновити більше двох кілометрів стрижня та очистити джерела, які там знову почали бити.
Що дає наша реконструкція? Ми прибудовуємо камеру затворів. Оці плоскі затвори, які там є, вони демонтуються. Камера затворів, туди ставиться резервний і робочі затвори, які дозволяють нам перед очікуючи повінню скинути саму забруднену воду з придонного, оцього, ну, придонну забруднену воду і набрати і більш чистою водою.
Реалізація проєкту відбувається за рахунок коштів, які акумулюються в екологічному фонді і можуть бути використані виключно на вирішення екологічних проблем міста. Комунальники вважають, що зупинятися на півдорозі недоречно. Треба довести справу до кінця. Кошти у державному фонді є.
В 2015 році планується використати 7,6 мільйона гривень. Е, А саме, це, зокрема, необхідно зак- завершити ті роботи, які були розпочаті в минулому році. Також необхідно виготовити нові проектно-кошторисні документації на іншій ділянці, ну, тобто відрізки від річки, та інші комплексні проектно-кошторисні документації, що безпосередньо і потрібно для розчищення. От що входить в цю суму.
Щоб донести цю інформацію, до міської ради запросили депутатів та представників громадськості. Охочих прийшло небагато, але обговорення було досить активним. Говорили про необхідність більш детального інформування як населення, так і депутатів, аби не виникало запитань, як витрачаються кошти і яка ефективність цього проекту.
Все будем делать вместе с общественностью, только открыто.
Я не услышал сегодня категорического «нет» очистки стрижня, просто услышал то, что вот, ну, как бы не совсем вроде бы всем понятно, на самом ли деле эти все деньги правильно будут использованы.
Кошти дійсно екологічного, е, які надходять з екологічного податку на екологічний фонд, вони можуть використовуватися тільки виключно на екологічні проблеми для покращення екологічного стану. Але очисні споруди, які діють у нас в комунальному підприємстві Чернігівський водоканал, це теж то, той напрямок, куди можна використовувати. Тому було сказано, я особисто наголошував на тому, давайте ми більш широко, більш фахово проінформуємо населення, депутатський корпус про ті програми, які є, про ті проблеми, в першу чергу, які є, і ті напрямки, куди ми можемо використовувати ці кошти.
Буде чи ні річка Стрижень у межах Чернігова зоною відпочинку мешканців міста, чи залишиться екологічною проблемою і з часом перетвориться у струмок. Депутати визначатимуться на пленарному засіданні 12 березня.